Псалом сто сорок восьмий. Алилуя, Аггея і Захарії. Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі Його ангели, хваліть Його усі Його сили, хваліть Його сонце й місяцю, хваліть Його усі зорі й світло, хваліть Його небеса небес і вода, що над небесами. Хай хвалять Господнє ім'я, бо Він сказав, і вони з'явилися, заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків, видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії й усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, ви, що виконуєте Його веління, гори й усі узвища, плодоносні дерева й усі кедри, звірі й уся худоба, плазуни й крилаті птахи, царі землі й усі народи, вельможі й усі судді землі, хлопці й дівчата, старші разом із молодими, хай хвалять Господнє ім'я, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі й на небесах. І Він підійме силу свого народу, хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього.
Об'явлення, розділ четвертий. Після цього я глянув, і ось на небі двері відчинені, і перший голос, який я почув, наче звук сурми, заговорив зі мною і сказав: «Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього». І одразу я був у дусі, і ось на небі стояв престол, і той, хто сидів на престолі. Той, хто сидів, з вигляду був подібний до каменя яшми й сердоліку, а райдуга довкола престолу була подібна до смарагдової. А навколо престолу було двадцять чотири престоли, і на престолах двадцять чотири старці, які сиділи й були зодягнені в білий одяг, і мали на своїх головах золоті вінці, і від престолу виходять блискавки, і шуми, і громи. Сім же світильників, що горять перед престолом, то сім Божих духів, а перед престолом наче скляне море, подібне до кришталю. Серед престолу й довкола престолу чотири істоти, повні очей спереду і ззаду.
Перша жива істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала таке обличчя, як у людини, а четверта істота подібна до орла в польоті. І чотири істоти, кожна з яких має по шість крил, довкола і всередині повні очей, не мають спочинку ні вдень, ні вночі, говорячи: Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, який був, який є і який приходить. І як тільки живі істоти віддадуть славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе віки віків, двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи: Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створене.
Книга Естер, розділ перший. І сталося після цих подій у дні Артаксеркса, це Артаксеркс, який володів від Індії сто двадцятьма сімома країнами, в ці дні, коли був посаджений на престолі цар Артаксеркс у місті Сузи, в третьому році свого царювання справив прийняття друзям, іншим народам і славним з персів та мідійців, і володарям над сатрапами. Тоді ж, після того, як він їм показав багатство свого царства і славу радості свого багатства впродовж ста вісімдесяти днів, коли сповнилися дні шлюбу, цар зробив прийняття народам, що знайшлися у місті, упродовж шести днів у дворі царського дому, прикрашеному вісоном і льняними гобеленами на вісонових і багряних шнурках, на золотих і срібних кубах, на мармурових і кам'яних стовпах. Були золоті та срібні лежаки на кам'яній долівці зі смарагдового і пінійського каменя, мармурового каменя і прозорі покривала, різнорідно прикрашені квітами, довкруги були розкладені рози. Були золоті, срібні та гранатові чаші, мала чаша вартістю тридцять тисяч талантів, багато солодкого вина, яке пив сам цар. Але це прийняття не було проведено за законом, саме так захотів цар і заповів економам виконати бажання його та людей. Цариця Астіна зробила прийняття жінкам у царських приміщеннях, де перебував цар Артаксеркс. А на сьомий день, ставши веселим, цар сказав Аманові, Вазанові, Таррі, Воразові, Зотолтові, Аватазові й Тараві, сімом євнухам, прислужникам царя Артаксеркса, привести до нього царицю, щоб її поставити царицею, покласти їй вінець і показати її всім володарям, і її красу народам, бо була вродливою.
Та не послухалася його цариця Астіна, щоб прийти з євнухами. Цар же, засмутившись і розлютившись, сказав своїм друзям: Так мовила Астіна, отже вчиніть над цим закон і суд. І прийшли до нього Аркесей, Сарсатей і Малисеар, володарі персів і мідійців, що були близькими до царя, які першими сиділи із царем, і сповістили йому за законами, що слід зробити із царицею Астіною, бо вона не виконала те, що було наказане царем через євнухів. І промовив Мухей до царя і володарів: Не одного царя прогнівила цариця Астіна, а також усіх володарів і вождів царя, бо і їм сказано слова цариці, а також те, як вона відповіла цареві. Тож так, як вона відмовила цареві Артаксерксові, так сьогодні й інші жінки тиранів, володарів персів і мідійців, почувши те, що нею було сказане цареві, відважаться подібно не вшанувати своїх чоловіків. Отже, якщо цар вважає, нехай буде виданий царський наказ, і нехай напишеться за законами мідійців і персів, і хай не буде іншого потрібно, і нехай цариця більше не ввійде до нього, і нехай цар дасть її царство жінці кращій за неї, і хай слухаються царського закону, який тільки зробить у своєму царстві. І так хай усі жінки віддадуть пошану своїм чоловікам від багатого аж до бідного. І слово сподобалося цареві та володарям, і цар учинив так, як сказав Мухей. І він послав по всьому царстві, по країнах за їхнім словом, щоб у них був страх у їхніх домах. Книга Естер, розділ другий. Після цих подій гнів царя вгамувався, і він більше не згадував Астіни, пам'ятаючи те, що сказав і як її осудив. А царські слуги сказали: нехай пошукають цареві незіпсовану, гарну на вигляд дівчину, і нехай поставить цар місцевих володарів у всіх країнах його царства, і хай будуть вибрані дівчата, діви, вродливі на вигляд, у місто Сузи до жіночого дому, і хай будуть дані євнухові, сторожеві жінок царя, і нехай їм дадуть засоби очищення та інше піклування. І жінка, яка лиш вгодить цареві, стане царицею замість Астіни. Цареві сподобалася пропозиція, і він так зробив. І був чоловік юдей у місті Сузи, ім'я якому Мардохей, син Яїра, сина Семея, сина Кісея, з племені Веніаміна, котрий був полонений з Єрусалима і якого в полон узяв Навуходоносор, цар Вавилону. І була в нього дівчина на вихованні, дочка Амінадава, брата його батька, ім'я її Естер.
Коли ж її батьки померли, він виховував її собі за жінку. Дівчина була гарна на вигляд. Коли почули наказ царя, то зібралося багато дівчат у місто Сузи в розпорядження Гая, і привели Естер до Гая, сторожа жінок. Вгодила йому дівчина, вона знайшла милість перед ним, і він поспішив дати їй засоби очищення і частку, і сім дівчат, призначених їй із царського двору, і добре поводився з нею та з її служницями в жіночому будинку. Естер не виявила свого роду і батьків, бо Мардохей наказав їй не сповіщати. Кожного дня Мардохей виходив напроти жіночого дому, вивідуючи, що відбувається з Естер. А коли минуло дванадцять місяців, це був час дівчині, щоби ввійти до царя, адже таким чином закінчувалися дні догляду. Шість місяців намазуватися олією з мирри і шість місяців ароматами та жіночими засобами очищення, і тоді вона входить до царя. І кого лиш назначить, то йому передасть її, щоб піти до нього з жіночого дому до царського. Ввечері входить, а вранці відходить до іншого жіночого дому, де Гай, євнух царя, є сторожом жінок, і більше не входить до царя, якщо не буде покликана по імені. А коли надійшов час увійти до царя Естер, дочці Амінадава, брата батька Мардохея, вона не опустила нічого з того, що заповів євнух, сторож жінок, бо Естер знаходила милість у всіх, хто її бачив. Естер ввійшла до царя Артаксеркса на десятий місяць, який зветься Адар, у сьомому році його царювання. І цар полюбив Естер, і вона знайшла милість понад усіх дівчат і поклав на неї жіночий вінець. Для всіх своїх друзів і вельмож цар зробив бенкет на сім днів, звеличив весілля Естер і зробив прощення тим, хто під його царською владою, а Мардохей служив при дворі. Естер ж не розповідала про свою родину, бо так наказав їй Мардохей, щоби боялася Бога і виконувала його приписи, оскільки була з ним. Естер не змінила своєї поведінки. А обидва євнухи царя, начальники сторожі, засмутилися, тому що підвищили Мардохея, і шукали, як убити царя Артаксеркса. Ця справа стала відомою Мардохеєві, тож він дав знати Естер, а вона про зраду доповіла цареві. Цар допитав обох євнухів і їх повісив, а про добру поведінку Мардохея на похвалу цар наказав записати в літописі в царській бібліотеці.